Ми вже прийшли до тями і все одно наслідки оці отруюють нам життя.
Реабілітація після ГРВІ, вона буде під собою мати на, на, на меті певні, ну, уособлюватися певними фізичними вправами і певною фізичною активністю.
Слабкість і швидка втомлюваність. Що ми робимо?
Людині треба повернути своє знову активне дихання і активне насичення киснем свого організму.
Ну, я тобі скажу, не так просто це зробити.
Не так просто. Ноги на ширині плеч і робимо максимально вдох, руки піднімаємо вверх і видох, максимально руками стискаємо свою грудну клітку.
Кашель. Довготривалий кашель. Чи можливо якось е, за допомогою вправ зробити так, щоб цей кашель вже пішов скоріше?
Саме вправи на розтяжку, вони мають важливе значення після ГРВІ для того, щоб зняти цей спазм, цей біль з м'язів. Ми виконуємо вправу на шию. Тут достатньо така звичайна вправа. Максимально тягнемося вухом до плеча і ми маємо розтягнення нашої протилежної сторони.
Ну, не йде реабілітація, і все-таки треба повернутися до лікаря на консультацію.
Загальна слабкість. На жаль, дуже часто така є симптоматика, що людина вже не має температури, але в неї загальна слабкість, апатія, відсутність апетиту. Людина починає слабшати, слабшати, слабшати.